Всім привіт! З вами Танкіст. Сьогодні ми продовжуємо качатися на Хорнета Смокі. І будемо грати на карті Монте-Карло, Ц Т Ф. Так, програємо аж чотири нуль. Це дуже печалька. Так. Опана, не званшотили. Так. Поганенько. п'ять, п'ять нуль вже. Нічого собі. Дуже погано. Так, мамонти, шахти стоять тут. Багато. Так. Щось попасти не, не знову званшотили. Ну, таке. Так, фонд битви сімсот, сімсот сорок кристалів. Так може бути такий. А до кінця битви ще шість тридцять, ще можна затащити, але щось то навряд ли. Ти ж і аптеки користуєш. Так. Так, наш прапор знову їде. Так, обідка. Тих, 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 тих. Ти ні, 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 лише не мінус. Потихо, тихо. Тихо. Виїжджай. Добре. Так, погнали низом. Добре. Так, два шафти аж при купі стоять. Так. Так, ох ти, гром тут їде, походу зараз завалять мені двоє. Так, а, не завалив таки гром. Так. Перше місце має, це непогане, може бути. Так. Шафти тут стоять так, караулять, так як має бути. Так, тут вижу, дашка впала і дати треба йому плюшку. О, ледве встиг, ну, взяти. Так. Ай, ти завалив таким. Ну, наш прапор знову їде. Зараз, походу, буде вже шість нуль. Що щось навряд ли ще ми цю битву сюди защимо. Так, а де ще й б'ють десь хтось по мені, де там двоє стали. Так, дав йому раз. Так, тому теж дав. Не попав. Попав, добре. Так, добийте того грома, не добили. Цю смоку бити. Так, є, дав її. Та, не згори дали. Смока дедешна. Згори вдарила. Так. шість нуль. Погано. Турелька там знову до себе дедешна не дала. Тікати треба звідси, тікати. Та ну. Що, я так і сі перевернув ще. Даже хоч не, пер... не в мінусі. Так, тут, о, все, походу зараз смалене. Ні, ні, ще робив. Зараз, походу, гром мене завалить. Так, нам треба їх це так, ти їдеш, ні, ті, гром, ну чого ти сюди їдеш? Так, дав йому раз. Ай, все-таки завалив.
Да, обідка. Так, ти там стоїш, що стоїш? Не маєш ні три переїхати, чи що? Так. І, оп, дав тобі раз. Так, дав тобі ще раз. Та йо, шафт завалив. Так, перше місце ще тримаю. Ще може бути. Так, не гон перескочити, не їдеш через це. Об'їжджати не хочеш. Так, дав тобі раз і є, завалив його. Так, повертаємо прапор, добре. Добренько. Так, смока. Смоко титан. Там перший. Так, смока і рельса. Так, дав раз рельсі. Добре, а не попав. Та і дав ще раз рельсі. Ти вдарила таки мене. Так. тисячу двадцять, тисячу тридцять один кристал фонд. Так, непоганенько може йти. Так, рельса, ах ти. Рельса вдарила. Ти в'їжджаєш, ні? Та йо, гром сплешом задів. Так, вісім двадцять один, ого. Так погано йде. Так, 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 до кінця битви ще два п'ятдесят. Що ти? Та йо, з тими шафтами. Так. <clears throat> Угу. Так, нуль шість. Наш прапор десь знову поїхав. Так, вижу на горі. Так, дав раз одному, дав ще раз рельсі. Так, дав ще раз. І є, завалив її. Так, тут вижу шафт цілисі. Так, два десять до кінця. Ти, ти, тихо. Ах, ти так і завалив. Так, тисяча сто шістдесят вісім, тисяча сто сімдесят два кристали фонд. Так. Непоганенький такий може бути фонд. Так. Так, так, так. Тобі вже дали рельсу. Так, ти ну. Та ну як ті шафти б'ють так. Так, дев'ять двадцять чотири. Так собі. Поганенько трохи. Що ти так? Так, добре, тебе знесли. Може, ти я все життя винесла рельса. Так, тут шафт тихо. Та як? Навіть не шафта, рельса завалила. Так. дев'ять двадцять п'ять. Так, так. сім нуль уже, ну.
Нічого собі так. Так, поди. Ти, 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 та йош. Як так можна було? Так, п'ятдесят секунд до кінця. Так, програємо сім нуль. Там. Так, нової званки ще залишилося менше як три тисячі, так, ще трохи є качатися. Так, тут титану смока десь їде, ніяк не можна їй попасти. Так, є. Ти чо ти тікаєш, а? А, так, двадцять, двадцять секунд до кінця і ми полетіли. Можна так сказати. Да. Так, так, вже наш десь ще прапор беруть. Так. То як зразу до респа знес. Так, і кінчається на цьому битва. І що ми отримали? Так, не поняв. Кристали вроді дало, але щось табло не висвічує. Це вроді я робив все. Непонятненько. Що то так? А ні, все робить поки що. Так, не поняв, що час блимає на нулях. Так, не. А, а, а це як? Що тут робиш? Червоний? Як тут ці опинив? Аптека якась двойна. Не поняв. Пінг F P S вроді нормальні. Не поняв, що й дергає його, не респає. Непонятно. Що це за клоун? Що за баг, чит, непонятно. Як це може бути? Я ще й не б'є, не може вбити, що? Непонятно, що за баги чи ти ось так і завели. Так, ну що ж, певно, будемо на цьому закінчувати. Всім до зустрічі і всім пока.